Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A5 1.6 з Київської області, місто Бровари. <clears throat> Так, пробіг 317, 317. Прогрітий автомобіль, але не повністю. Вже є питання. Так, форсунки в ідеалі, тиск 5, непогано, 467. Дистанція між регенераціями, автомобіль кожен день наматує по 60 км. Траса місто. Непогані показники. Ну, в городському режимі маса сажі вимірена, я думаю, <clears throat> пережене комп'ютерну і будуть вмикатись, ну, скажімо так, не заводські. 57 золи вже чистився сажевий фільтр, тому що на 300 тисячах повинно бути 80 і більше грамів. Десь колись чистився сажевий протягом 300 тисячах. Так, фіксую дані, тиск на обертах 22. Так, заглянемо, що там робиться. ЕГР забитий. 100% забитий. Не охолоджує камеру згорання на 100%. Із-за цього йде пропалення сажового фільтра в ходу. І такі будуть значення. Вроді би все окей. А по факту не все окей. Так виглядає. Так, під'єдную апарат і роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Чорне випадає як має бути. Асфальт. Сразу чищу в два етапи: масляну золу і сажомасляні. Трохи прочищу, потім подивимося на фільтр. Вже можу сказати, його швидко запакує, потрібно буде міняти частенько його. Що насипало на першій стадії, які сажомасляні. І далі продовжує висипатись. 5 хвилин роботи, ось що насипало. Є вже масляна зола.
І сажомасляні відкладення. Буду чистити без фільтра цього. В бочці є ще один фільтр, але щоб часто не міняти цей фільтр, буду поки що без нього. Так, чистка завершена. Пару деталік, які повідмивались. О, це зовсім друге діло. Так, дросель видно вже, видно його, який він. На краєшку щось залишилося, але це на роботу двигуна зовсім не вплине, тому що воно заховане. А так, впуск чистий, там щось видніється. Але нічого страшного. Так. Свічки накалювання змазані. Збираю до ладу і холодний старт. Так, чистка завершена, заведений автомобіль на прогріві. Так, форсуночки плюс-мінус, що попало, показували. По мірі прогріву автомобіля вирівнялись в ідеал. До хвилини показували не зовсім зрозумілі показники, але почав автомобіль прогріватись і все стабілізувалось. На холостих 0, на обертах приблизно 7-8 до 10. Так, по факту 0 показує 2. На обертах вірно показує до 10. Так, є таке. І тепер загальна перепровірка автомобіля. Так, висновок по автомобілю. Перепровірено, все працює, почищено, ніяких зауважень по системі екології не побачив. По ЄГРу теж перепровірено, в даному автомобілі він ще рідний. Перепровірив його, чи не клинить, відкалібрував, всередині чистий і мембрана перепускного клапану В режимі прогріву теж працює, натягується, все як має бути. Так, і <clears throat> гарантійний лист. Сьогоднішня дата, слідуюча чистка на 470. До цього часу тільки дивитись технічне обслуговування автомобіля. Тобто технічний стан дасть проїхати автомобілю 470 тисяч пробігу, але потрібно за ним дивитися. В даному автомобілі дефект є по термостату. Видно, що захисна штора присутня на авто, автомобіль не прогрівається так, як потрібно. І також це все перепровірено, теж фіксую термостат не працюючий. Щоб виїздити ці 470 тисяч кілометрів пробігу, технічний стан повинен бути справний. В даному авто це є термостат. Якщо термостат відкритий, тепловіддача йде на радіатор інтеркулера, автомобіль дихає теплим впускним повітрям і ЕГР буде часто відкриватись. Часто відкриватись, він заб'ється, а коли він заб'ється, він то працювати буде, помилок теж може і не показувати, але по факту він не буде охолоджувати камеру згорання. Якщо буде висока температура в камері згорання, від цього вилетять і форсунки на 1,6. Це дуже часта проблема на двохлітрових живіші форсунки. На 1,6 просто вони з п'єзоелементами. Якщо вони перегріваються, от вони і клинять, п'єзоелементи згорають. А ЕГР, в свою чергу, не встиг охолодити камеру згорання. Тому потрібно власнику авто ще додатково виправити помилку по термостату, щоб автомобіль прогрівався так, як потрібно. Температурний режим, Євро 5 екологія. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.